Доброго вечора. Ми з України. Пропоную до вашої уваги мою нову байку, захищену авторським правом. Дякую. Улітку, саме серед дня, дуркуючи тупе вагня, задумало таку пригоду для рідного свого народу. Зібравши вкупу всіх бандюг, убивць, гвалтівників, ворюг, задумало вагнятко зраду для московицької громади. І подалося до столиці, де жаби квакали ордиці, де цар на троні сам хуйло, в труну ледь з жаху не лягло. Швиденько вскочив у літак і в Пітер здриснув цар-маньяк. Оленевод не розгубився, за зброю літаки схопився, та царський кухар не злякався, і від літаків лиш брух дістався, а від пілотів тільки спомин, і від народу схвальний гомін. Пригожин преться на Москву і тягне в бій блатну братву. Шойгу наставив перепони, канави, рви, спецназзаслони, та бач, Пригожин не злякався, від спецзагонів відстрілявся, в Ростові трішки піднапрягли, у воротах цирку танком встрягли і постріляли по народу, що для тік-ток знімав пригоду. Ростов Воронеж прочесали і до хуйла в палац помчали. Хуйло в цей час тремтів від страху, нагнав на нього кухар жахур. Оленевод злякався вкрай, ледь не покинув рідний край. Ось так усі заметушились, всі між собою посварились, всі налякались аж до всрачки, відразу стали навкарачки, та по дорозі й казус стався. Герой Пригожин облажався, як фраєрок він здав назад і Лукашенка чмокнув взад. І до столиці не добрались, за бульбофюрера сховались. А Лукашенко, лис Микита, узрів собака де зарита, відразу ж батькам для народу став для пригожинського зброду. Ну що ж, рашисти, все по плану, всіх карма чпокне, всіх дістане, готуйте дупи захищати від рідної блатної вати. І падло те, що у Кремлі, нехай купує шмат землі. І труну для себе замовляє, молитви вдень і ніч читає. Йому це, звісно, не поможе, та швидше падло здохне може. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Ганьба Раші!